Дайте Богові свободу. Важко уявити людину, якій, якій не подобаються метелики. Ці легкокрилі, граційні і яскраві комахи, безперечно, є втіленням краси цього світу і одними з найгарніших Божих створінь. Проте перш ніж стати такими прекрасними на цій грішній землі, потрібно пройти нелегкий шлях. Так, не всі живі організми отримують свою зовнішність від народження. Наприклад, метелики проходять декілька етапів зміни зовнішнього вигляду. Спочатку є яйце, потім з'являється гусінь, згодом лялечка, і лише після всіх цих перетворень на світло з'являється прекрасний метелик з барвистими крилами. Хто б міг подумати, що перш ніж стати такими красивими на цій знедоленій від гріха землі, доводиться пройти такий цікавий шлях. Чому в метеликів така яскрава зовнішність, легкість польоту, грація? Тільки тому, що Бог може безперешкодно перетворювати їх.
Так само Бог відіграє важливу роль у процесі нашого повного переродження. Ми маємо чудову нагоду співпрацювати з Богом, щоб стати більш схожим на Нього. Якщо ми дозволяємо Йому змінювати нас, Він завжди буде діяти в нас. Коли ми присвячуємо своє життя Христові, наш життєвий шлях змінюється, і життя набуває нового сенсу. Бог любить нас на всіх етапах нашого життя. Він хоче, щоб ми росли і досконалішали, перетворювались і перетворювались від слави в славу. В другому листі апостола Павла до Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш, ми читаємо: «І всі ми, кожен із відкритим обличчям, відбиваючи як дзеркало славу Господа, самі перетворюємося на Його образ. Від слави до слави веде нас Господь». Бог всім серцем бажає перетворювати нас, і Він бажає створити нас новими, на свій образ. Дозвольте Богові змінити вас у когось більше, всеціло схожого на Ісуса. Читайте, ретельно досліджуйте Святе Письмо, читайте книгу «Дорога до Христа».
З палкою молитвою і великим задоволенням пропонуємо українському слухачеві аудіокнигу «Дорога до Христа» всесвітньо відомої християнської письменниці Елени Уайт.
Небагато книг видається таким великим накладом і перекладено стількома мовами, як ця невелика праця. Дослідники запевняють, що за перекладом, виданням і поширенням вона займає перше місце після Святого Письма, книги Біблії. Така популярність викликана тим, що кожна щира людина зі сторінок цієї книги чує звернення Ісуса до своєї душі. Мільйони християн в усьому світі познайомилися ближче з Богом та Його Сином саме через цю працю.
Дайте Богові свободу, нехай Він перетворить вас згідно з Його волею.